Життя мене пройдуть за днями роки. Куди ти йшов, куди спішив завжди, до кого направляв свої ти кроки, заради кого, ради чого жив? Робота, дід, сім'я і знов робота, дохід все більше, серце ж пустота. Як мало часу в графіку твоєму є для Бога, а інколи і взагалі його нема. Ти поспішаєш, є важливі справи. І крутиться, неначе вихорі життя, був понеділок і вже знов субота, а скільки часу ти для Господа віддав. А він чекав, він мріяв про розмову з тобою віч на віч в вечірній тишині, щоб ти сказав: мій татку, будь зі мною, тримай мене, веди мене, я твій. Тоді всміхнулось його батьківське серце, і він промовив би слова тобі святі. Який принесе спокій в твою душу, що він з тобою поруч назавжди, що навіть коли всі тебе залишать, коли стоятимеш самотній у журбі, Він буде поруч, щоби серце твоє втішить, щоб дати значно краще щось тобі. Та ти не зміг почути Божий голос і знову як назавжди. А Бог стоїть, Він мріє, Він чекає, що все-таки прийдеш до нього ти. Кожен день дарує сяйло Сонця, і навкруги все цвітом прикрашає, а ввечері засічує він ясні зорі, і знову він чекає, він чекає, щоб ти схилив у простій молитві не для формальності, бо так вже здик давно, а як до друга, розказавши щиро про все, що є, і коли в житті було, щоб ти знаходив час його шукати і вести з ним приємний діалог. Він може із руки своєї дати усе, про що ти мрієш так давно. Нікуди не спіши, життя минає швидко, Цінуй ті дні, що посилає Бог, і знай, що кращого нічого в них немає, як бути близько з Господом удвох. Колись не стане сил кудись спішити, і ти зрозумієш, що нема того, до чого біг, і що не так потрібно було жити, як ти усе своє життя прожив. Бо все приходить, і лише назавжди у Господа записані ті дні, які ти присвятив колись для нього, за них і нагороду дасть тобі. А якщо ні не було таких днів, спіши до Господа, Він все про тебе знає, прийди такий, який ти є, в сердечній простоті, і знай, що він давно тебе чекає, він чекає.